Казка про звірят і зламані іграшки. Жили-були у маленькому лісі на узліссі села три найкращих друга – зайчик Пухнастик, лисичка Руденька та їжачок Колючка. Вони любили гратися разом, але найбільше в світі любили свої іграшки. У Пухнастика був червоний м'ячик, який стрибав вище за всі дерева. У руденької лисички була дерев'яна каруселька, яку їй змайстрував тато лис. А у колючки був барабан, що грав веселі мелодії. Одного дня звірята посварилися через гру. Пухнастик хотів грати в м'яча, Руденька хотіла крутитися на каруселі, а Колючка хотів барабанити. Кожен тягнув інших до своєї іграшки. «Моя найкраща!» – кричав Пухнастик. «Ні, моя!» – верещала Руденька. «Та ви що? Барабан! Ось справжня забавка!» – сопів Колючка. І раптом сталося лихо. У запалі суперечки Пухнастик стрибнув на карусель Руденької, вона захиталася і трісь зламалася. Руденька від засмучення штовхнула м'ячик Пухнастика, і той покотився просто під колючки, де проколовся. А Колючка від розпачу так вдарив у барабан, що шкіра на ньому лопнула. Всі троє заплакали. Іграшки були зламані, а найгірше зламана була їхня дружба. Звірята розійшлися по домівках, сумні-сумні. Пухнастик дивився на спущений м'яч і думав про Руденьку. Руденька гладила зламану карусель і згадувала, як весело їм було разом. Колючка сидів біля мовчазного барабана і шкодував про те, що сталося. Наступного ранку всі троє прийшли на галявину одночасно. У кожного в лапках було щось особливе. «Я приніс клей», – тихо сказав Пухнастик. «Можемо спробувати полагодити карусель». «Я принесла латку», – пробурмотіла Руденька. «Може, залатаємо м'ячик?» «А я попросив маму зашити барабан», – додав Колючка. І вона сказала, що допоможе, якщо ми всі разом принесемо іграшки. Звірята обійнялися і попросили один в одного вибачення. Потім вони разом пішли до мами їжачка. Цілий день вони лагодили іграшки, клеїли, латали, прибивали, зашивали, працювали разом, допомагали один одному, сміялися і розповідали веселі історії.
Коли сонечко почало сідати, іграшки були майже як нові. М'ячик знову міг стрибати, хоч і не так високо. Каруселька крутилася, хоч і поскрипувала трошки, а барабан грав, хоч і звучав трошки інакше. "Знаєте що? — сказав Пухнастик. — Мені здається, наші іграшки стали ще кращими". "Бо ми полагодили їх разом", — здогадалася Руденька. "Так, — закивав Колючка, — тепер вони особливі, вони нагадують нам, що дружба важливіша за будь-які іграшки. І з того дня звірята вже ніколи не сварилися через іграшки. Вони грали то м'яча, то на каруселі, то барабанили і завжди разом. А їхні злагоджені іграшки стали найдорожчими скарбами, бо нагадували їм про те, як важливо цінувати друзів. І жили вони довго й щасливо, граючи і допомагаючи один одному.